Ми сила!
Ми майбутнє!
Скорений народ!
Ми всі відважні джури!
Нам не страшні тортури!
Не прагнемо нагород!
Ми мужні!
Ми завзяті!
Ми варті перемог!
Бій, збірка, водолаву, шикуйся, рівняйсь, струнко. Наша назва.
Кремінець!
Наше гасло.
Ми, України, всі сини та дочки, і час настав державу захистити.
До правого, рівняйсь, струнко. До двох, відлічи, перший.
Другий. Перший. Другий.
Перша, друга, перша, друга. Рахунок закінчено.
У дволаву, шикуйсь. Право, руш. На місці, ходом, руш. Ліво, руш. В однолаву, шикуйсь. Розхід.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Ранок почався не з гарячого чаю, почався із вибуху, змінив все життя.
Вже роки пройшли, а ми пам'ятаємо першу тривогу і укриття.
І сльози бабусі. Їй так було страшно, хоча це не перша у житті війна.
Боронить країна кордони відважно. Для чого ворогу наша земля?
Згуртовано, разом стали до бою, відстояти землю, мета в нас одна.
Упевнені, впораємося з бідою. Країна буде вільна і вічно жива.
Найкращі хлопці – воїни безстрашні, щодня стоять на лінії вогню.
Мої хлопці, мої Оборонці, від ворожих куль я вас захищу, крилами своїми від біди закрию і на смерть вас не відпущу.
Ой, хлопці, як мені хочеться полинути у рідне місто, побачити рідну домівку. Там у нас така природа, гори, ліси зелені, ріка змійкою в'ється.
А мені хотілося побачити свого синочка. Він тільки народився, як я пішов на фронт. Мабуть, вже сказав перші слова, зробив перші кроки.
А я, хлопці, досі не можу забути свою дівчину. Я навіть не попрощався з нею. І досі не знаю, де вона та що з нею. Дмитро, а ти що там пишеш? Знову вірші?
Та таке, думки римую.
Брате, зачитай, так цікаво.
Я не кіборг, я вчитель історії. Багато читав про війну. Тут таких, як я, тисяч сто. І їм дуже хочеться бути вільним. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець з Кременця. В мене скоро народиться син.
Сильно, нічого сказати. Та поки в нас є одна єдина дорога – дорога до перемоги.
Відпочили? В одну шеренгу шикусь. Зупинись! Постій! Це тільки на хвилинку. Перегорни сторінку мирного життя.
Згадай хоч одного, хто молодим загинув. Що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття?
Якщо це біль, хай стихне на хвилину. Ти за героїв щиро помолись.
На небесах їх тисячі заради України. Ти ж о дев'ятій, тільки зупинись.
Ми нащадки славетних героїв. Вони борються зараз за нас. Вони стали відважно до бою, щоб жили ми у мирний час.
Саме тому з любов'ю в серці до України наш рій є постійним учасником волонтерського руху.
Чим можемо бути корисними ми?
Любити неньку Україну.
І творити добрі діла.
Стояти пліч-о-пліч за Україну.
Щоб наша вітчизна в мирі жила.
Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу, відправити героям на передову.
І попросити ласку світлу, Божу, щоб зупинив цю страшну війну.
І українську хартію вільної людини своїм життєвим орієнтиром мати.
Участь у проєктах Тернопільської обласної учнівської асоціації «Авангард» та благодійних акціях закладу освіти брати.
Замість букета донат на З С У.
Із бабусиної скрині.
Щедрий вівторок.
Смілива гривня.
Колядує Україна, колядує вся земля.
Окопна свічка.
Тримаймо стрій.
Наблизимо перемогу разом.
І запустити челендж.
Ні війні! Це наш маленький внесок у майбутнє України.
Дай Боже пережити цю війну, не впасти духом, не зламатись. Дай Боже не пізнати чужину, у ріднім домі миру дочекатись.
Дай Боже, лиш надійне укриття від куль ворожих і ракет у небі.
Дай Боже зберегти своє життя, щоб іншим помагати у потребі.
Дай Боже сили, витримки подай, і щоб зневіра потайки не кралась.
Дай Боже, захистити рідний край, щоб наші діти жити тут зостались.
Дай Боже світлої надії на добро і на твою одвічну справедливість.
Прийде кінець, розвіється все зло, і зійде на Вкраїну Божа милість.